Як і зазвичай у цій годині на каналі «Вектор» ви дивитесь міські новини, підготовлені телерадіокомпанією «Лозова». У студії Марина Краминська. Мої щирі вітання всім, хто наразі з нами. Сьогодні у випуску про таке. 30 тисяч виманив шахрай у лозівчан. Найслабкіший ланцюг розпочали капітально ремонтувати. Із ЖБК в ОСББ. Депутати готуються до свого пленарного засідання. У Панютино сход перший та не останній. Зустріч керівництва міста з лідером учнівства – добра традиція. 30 тисяч гривень виманив у лозівчан 28-річний мешканець Запорізької області. Чоловік обладнав у місті фіктивний офіс, куди набрав штат працівників. На вулицях вони пропонували перехожим під приводом акції купити недійсні дисконтні картки на поповнення мобільних операторів.
Ці працівники за його дорученням на вулицях міста розповідали громадянам, що, придбавши таку дисконтну картку, вони мають право протягом 7 місяців отримувати на свій мобільний телефон поповнення рахунку. Але коли громадяни отримали місяць, а хто може, можливо, 3 місяці отримав поповнення рахунку, на цьому все скінчилося. Виявилося, що чоловік таким чином, коли до нього приходили вже в офіс, купляли цю дисконтну картку, він отримані гроші не в повному обсязі вносив на мобільні рахунки громадян. І частину цих грошей він привласнював. З липня 2012 року по травень 2013 він ошукав 216 громадян. Збиток, завданий їм, складав кожному там від 60 до 300 гривень. А якщо взяти загальний збиток, завданий лозівчанам, то це майже 30 тисяч гривень. Обвинувальний акт направлено до суду, і зараз розглядом справи займається суд.
Водопровід по вулиці Говорова – найслабкіший ланцюг в системі водозабезпечення міста. Щороку на цій ділянці траплялося більше 100 аварій. Нарешті, зазначив перший заступник Лозівського міського голови, такі необхідні роботи з капітального ремонту магістрального водогону розпочато.
Сегодня проводится работа такая, я считаю, значительная, которую мы долго, долго, так сказать, пробивали. Это ремонт водовода от третьей камеры до Говорова, до улицы Говорова. Я считаю, что это <clears throat> работа значимая, практически почти километр будет Поменено трубы на пластиковую. Уменьшены будут потери, потому что там у нас получается в год до 100 порывов. Так, Сергей Иванович?
90 штук за 3 месяца.
90 штук за 3 месяца.
Скарг від мешканців багатоповерхівок на відсутність води не надходило, констатував виконавчий директор комунального підприємства «Лозова водоканал».
В часы пик несколько звонков было, это девятые этажи третьего микрорайона. Но они были недолго, давление сразу стабилизировалось.
У комунальників є вже проєкт та наміри впритул зайнятися реконструкцією очисних споруд міста. Необхідні обсяги фінансування передбачено в обласних програмах соціально-економічного розвитку регіону на наступний рік.
Занимаемся и в дальнейшем будем делать. И в дальнейшем Сергей Иванович есть оборудование для того, чтобы улучшить водоснабжение. Мы намечали и следующий год, и в этом году мы по дамбе поменяем в этом году или не поменяем? Там километр надо будет водовода поменять.
Ну, в планах есть, после окончания, вернее, работ по колонкам, это первоочередная работа.
Незабаром має відбутися і реконструкція в системі теплопостачання, повідомив своїм колегам на цій же робочій нараді керівників комунальних підприємств директор «Теплоенерго».
В период с 25 по 29 число ноября месяца мы будем врезать вот это, делать реконструкцию узла учета газа на котельной Свободы 2, согласно новым ГОСТам, которые входят с 1 января и вступают в силу.
Врезку.
Поэтому нам нужно будет остановить котельную Свободы, но ориентировочно на 2 дня.
Точну дату та графіки проведення робіт тепловики озвучать, як тільки погодять процедуру з низкою інстанцій. Південно-західний житловий масив на час проведення робіт опалюватимуть завдяки котельні, що на мікрорайоні номер 6.
Ну, подача будет периодическая тепла, то есть с какими-то промежутками времени, поскольку сразу все она не сможет потянуть.
Щодня лозівчани в середньому сплачують по 300-400 тисяч гривень за комунальні послуги. Наразі комунальники занепокоєні. Темпи надходження коштів від городян збавлено. За жовтень місяць усього за усі комунальні послуги городянам нараховано трохи більше 7 мільйонів гривень. Станом на 15 листопада, інформував директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія», цифри наступні.
Из них мы получили 1 509 000.
То есть седьмую часть.
В прошлом месяце на эту дату было 1 536 000. Теплосеть в прошлом месяце имела на этот период 36 почти процентов, сейчас только 18, в половину меньше, если Отношении.
Відповідне зниження відсотку сплати простежується і за інші послуги.
Увеличить дом душа.
Діяльність комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність міста, фінансується за рахунок надходжень коштів від населення міста.
Значит, давайте работать, чтобы у нас не были провалы, к сожалению.
Інших джерел немає. Коли витрати підприємства перевищують його доходи, виникають проблеми.
Будем договариваемся, записываем протокол о том, что
Цього допустити не можна. Ще одне лозівське об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Фортуна-2» зареєстровано на цьому тижні. Воно стане наступником житлово-будівельного кооперативу «11». Це другий та другий А будинки 6-го мікрорайону. Перехід ЖБК в ОСББ мешканці почали ініціювати у червні. Перша причина – методика розрахунків за воду. Втім, знайшли в ОСББ і інші переваги, розповідає уповноважений з реєстрації ОСББ «Фортуна-2» Володимир Дерев'янко.
З червня хотіли, у листопаді створили. У цей понеділок всі документи, необхідні для реєстрації ОСББ, уповноважений мешканцями 11-го ЖБК Володимир Дерев'янко приніс до державного реєстратора. З оформленням затягнулося, пояснював, бо проводили ще одні збори, на них і явка за червневі побільше була, і підтримка.
Было более 82% человек собралось, зарегистрировалось, и более 90% из них проголосовали за ОСББ. То есть за 2 месяца, ну, была проведена работа и членами правления ЖСК, и, так сказать, инициаторами ОСББ, чтобы люди как-то, ну, осознали преимущество, по крайней мере, на сегодняшний день от перехода в ОСББ.
Основна перевага укладання з Лозоводоканалом індивідуальних договорів. Всі ЖБК розраховуються за воду виключно по загальнобудинковому лічильнику. Скільки той показав, стільки й сплатити треба. А різниця у показаннях загального і усіх квартирних водомірів щомісяця по їхньому 11-му ЖБК на 10 тисяч гривень більшою виходила. Борг накопичувався, кооператив постійно відключали і з водяниками судилися. Рішення проблеми врешті-решт знайшли у законі про ОСББ.
В законе конкретно есть статья, где жители имеют право, ну, на своем собрании решают либо заключить индивидуальные договора с водоканалом, либо как юридическое лицо, как у нас было ЖСК. Ну, люди приняли решение заключать индивидуальные договора. А это можно сделать только в ОСББ.
Згодом знайшлися інші переваги, розповідає Володимир Дерев'янко. Чи не найголовніше – сам закон. Він є. У кооперативних будинків немає. У більшості ЖБК статути залишилися ще з радянських часів. Вони не враховують всіх реалій сьогодення. Назву для свого ОСББ обрали не випадково «Фортуна».
Ну, фортуна — богиня удачи. Ну, будем надеяться, что, перейдя в ОСББ, нас уже будет преследовать удача.
Ну, две удачи.
Даже две удачи, да. Фортуна 2, то есть два дома.
«Фортуна-2» вже 12-те ОСББ, яке зареєстровано у Лозовій. 3 дні після реєстрації піде на взяття об'єднання на облік службами, потім виписка і передача будинку від ЖБК до ОСББ.
Першими до пленарного засідання, запланованого на 25 листопада, почали готуватися депутати постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту та управління комунальною власністю. Своє засідання вони провели у понеділок. Вилучити з переліку об'єктів, які складають комунальну власність міста, вбудоване нежитлове приміщення за адресою мікрорайон номер 1, будинок номер 10, вирішили депутати.
Даний об'єкт проданий з аукціона.
Договір купівлі-продажу посвідчено нотаріально, ціна продажу об'єкта складає 120 тисяч гривень, оплата за об'єкт приватизації внесена в повному обсязі. Депутати впорядковували і інші майнові питання. Також погодили план своєї діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на наступний рік.
Він містить 5 позицій, сформований план за пропозиціями відділів та управлінь міської ради та виконавчого комітету. 5 позицій, 3 з них перехідні з 2013 року і 2 доповнення.
Погодили лише план роботи спеціалістів виконкому. Кожна запропонована позиція свого часу розглядатиметься окремо за встановленою для таких документів схемою. Попереднє обговорення з депутатами, дозвіл на оприлюднення, безпосереднє обговорення городян та врахування їхніх зауважень і пропозицій. Нову редакцію у наступному році отримають правила благоустрою, правила розміщення зовнішньої реклами та врегулювання питань справляння податків на території міста. Мають з'явитися і абсолютно нові міські правила – утримання і поводження з тваринами та порядок визначення обсягів пайової участі власників будівель і споруд різного призначення в утриманні об'єктів благоустрою міста. На ваш розгляд виносяться ваші пропозиції. Так розпочав розмову з депутатами профільної комісії перший заступник Лозівського міського голови стосовно подальшої долі лазні, що по вулиці Ломоносова.
Його закончили, последний кирпич положили в 96-му році. 3 года буде 20 років, да?
Міська влада призначала вже три аукціони з продажу будівлі. Перша її оцінка складала 692 тисячі гривень. Був потенційний покупець, та, на жаль, він пішов із життя. На час проведення останнього аукціону вартість споруди було суттєво зменшено – 430 тисяч.
Заявки ні одної не надійшло. Ну от якби виноситься пропозиція, щоб дали свої пропозиції щодо неї дальніше, що з нею робити далі.
Володимир Денисенко радився з депутатами, чи організовувати черговий аукціон, чи розібрати споруду, продати будівельні матеріали і віддати бажаючим лише земельну ділянку, чи добудувати. Сьогодні це коштуватиме майже 9 мільйонів. Таких вільних коштів міський бюджет не має і, скоріш за все, не матиме й найближчим часом. А час працює не на ситуацію. Як вчинити, думатимуть усі разом.
Очевидно, добрими намірами таки встелено шлях до пекла. Таким сталим виразом відповів Володимир Денисенко на запитання депутатів щодо стану об'їзної дороги третього мікрорайону.
Ями подовбані, підготовлені під те, щоб положити асфальт, і нічого там не робиться. Вода розрушається об'їзна, я там їжджу кожен день.
Хотіли зробити як краще, а вийшло як завжди. Вислів Чорномирдіна, як ніякий інший, влучно характеризує і цю ситуацію.
Нарили на те, що предполагали, деньги заложені в бюджеті, роботи заложені ці роботи, договор служби автомобільних дорог заключений.
Це по об'їзної третій мікрорайон.
Третій мікрорайон по об'їзной, повністю на цю дорогу. Тобто є всі якби предпосилки і кошти в бюджеті державно запланувала 1 мільйон 500 тисяч.
Перше джерело проведення ремонтних робіт на дорогах міста – міський та обласний бюджети використано 1 390 000 гривень. Друге джерело – бюджет державний, ще не запрацювало. 1,5 мільйона гривень держава обіцяла і ще не втрачена надія, що кошти надійдуть та будуть належним чином освоєні. У п'ятницю відбувся сход зустріч Панютинського селищного голови з панютянами. Перший, та, сподіваються, і депутати, і панютяни не останній.
Узнала, что будет 15 числа отчетно-выборное собрание нашего селищного головы, и поэтому сюда не просто пришла, а прилетела. С теми людьми, с которыми я общалась, они не смогли прийти сюда, потому что кто больной, у кого ноги, у кого дела, кто на работу побежал.
Дійсно, зустріч було призначено на 15 годину, тому змогли прийти переважним чином пенсіонери. Побудували зустріч у форматі звіту першої посадової особи селища про проведену роботу.
Год, за который мы отчитываемся, выдался сложным, сразу скажу. Видите все, что трудности и на уровне государства, и задерживается выплата больничных, задерживаются и пенсии на несколько дней, задерживаются и зарплаты и на предприятиях, организациях. Поэтому не исключение и наш поселковый совет. Нельзя построить без отрыва от своей страны островок, допустим, благополучия в отдельно взятом поселке.
Із суттєвого, що, на думку селищного голови, вдалося зробити для зручності панютян, відкриття у селищі відділення Ощадбанку, встановлення його банкомату та створення підприємства з ритуальних послуг. Олексій Корпан докладно інформував людей про всі кроки селищної влади, насамперед з питань комунальних. В умовах обмеженого фінансування було важко, доводив селищний голова.
Поэтому все работы по благоустройству поселка ведутся на энтузиазме, ведутся путем субботников.
Говорили про благоустрій, про ремонт житлового фонду, освітлення селища, його дороги, що змогли зробити за кошти власного бюджету і які сподівання на державний. Найболюче питання для мешканців цієї частини селища – стан дороги, що об'єднує Панютине та Хлібне. Вона має статус державної.
Это могло бы быть и хорошо, если бы в государстве были деньги, но на данный момент это плохо.
А за время вашей каденции вот есть хоть одно мероприятие, которое действительно оплатило за счет государства?
Олексій Корпан роз'яснював односельцям особливості бюджетного кодексу, методику розрахунків розмірів дотацій, вирівнювання місцевих бюджетів.
Поэтому на наше разумение мы имеем право просить, все-таки будем еще обращаться, чтобы нам все-таки оставляли больше денег, чтобы мы могли реализовывать, во-первых, свои полноважения, как селищная рада на территории поселка, и чтобы делать хотя бы тот минимум и те необходимые мероприятия для наших людей, потому что у нас своих проблем выше крыши, как говорится.
А за що ви не любите хлібну?
Мы любим хлеб.
Ні. Значить, хлібна. Ні дороги, ні газу, ні світу. Нічого.
Отвечу. Хороший вопрос.
А ну,
Зустріч відбулася жвавою, емоційною. Панютяни не розходилися ще довго. Запитань було багато і до селищного голови, і до депутатів міської ради панютян.
Я думаю, что Алексею Петровичу необходимо было каждый год провести отчет, и мы бы были все больше в курсе работы и понимали вообще, что проходит в поселке. Я думаю, что эти встречи еще у нас будут теперь, и начиная с Хлебной, как мы говорим, да, наши, и в центре, в поселке тоже ждут.
Я пришел присутствовать, ну как, я тоже живу в этом поселке, и меня тоже судьба беспокоит его, потому что действительно у нас дорог нету, свет тоже, свет плохой.
Такие сходы действительно нужны, и это вот как раз, вот, может быть, и назрели эти сходы, потому что вот, говорила депутат городского совета Кальченко Светлана Геннадьевна, что действительно этот сход был за 3 года проведен впервые. Вот если панютяне приходили на сходы городского головы Сергея Федоровича, который он ежегодно проводил, то Алексей Петрович такие сходы провел впервые, и будем надеяться, что это войдет все-таки в практику. Это необходимо было и вообще необходимо для поселка.
У вівторок представники міської ради старшокласників «Нова хвиля» відвідали міський виконавчий комітет. Особисто поспілкувалися з міським головою, секретарем міської ради. Такі зустрічі керівництва міста з лідерами учнівства відбуваються не вперше і вже перетворилися в добру традицію. Про що учасники зустрічі говорили цього разу, Вікторія Кожедуб знає.
Офіційний візит представників міської ради старшокласників «Нова хвиля» уже за заведеною традицією розпочався з кабінету Лозівського міського голови. Сьогоднішніх своїх відвідувачів Сергій Степанов назвав колегами і, привітавшись із ними, запросив до розмови. Цього року склад міської ради старшокласників оновився практично наполовину. Новообраного голову ради мер привітав особисто і на правах колеги запропонував під час зустрічі засідати поруч. Після знайомства присутні поговорили про місцеве самоврядування, про рідне місто. Міський голова Поцікавився у школярів, чи знають вони, наприклад, який бюджет Лозової, і запропонував їм ближче ознайомитися зі специфікою роботи міських відділів та управлінь, керівництва Лозової безпосередньо на місці. Проект «Стажор» буде реалізовано напередодні Дня місцевого самоврядування, пообіцяв мер.
Формат работы. В 7:30 традиционно міський голова заходит в свой кабинет, проводит оперативную нараду со своими заступниками. Потом все, естественно, посадові особи, руководители відділів та управлінь находятся на рабочих местах. Мы вам подготовим форматы совещаний, к которым вы готовитесь, и вместе со своими кураторами работаем с вами с 7:30 до 12:00.
Пропозиція міського голови неабияк сподобалася старшокласникам. Голова ради Юлія Краснокутська повідомила, школярів, скоріш за все, розподілятимуть за інтересами і напрямками їхньої роботи в раді старшокласників. З власними вподобаннями вже визначився Микита. Він стажуватиметься в управлінні економіки.
Ну, как бы я всегда любил вот это вот предприятие, деньги, <laughs> экономика города, мне это интересно.
Это позволит нам друг друга понимать. Во-первых, понимать, что мы в одном городе живем. Мне понимать или нам понимать уже поколению старше о том, что наступит время, нас тоже нужно будет менять. Это должно быть очень гармонично, это должно быть предсказуемо. Естественно, опираясь на наши добрые традиции, применяя вот те современные приемы в управлении, в державном, и сегодня речь идет о местном самоуправлении.
Багато цікавого і корисного дізналися школярі під час екскурсії кабінетами міськвиконкому, відвідавши разом з міським головою секретарем міськради, служби управління і відділи, поспілкувавшись з фахівцями. Школярі подякували мерові за його допомогу і підтримку.
Мы уже во второй раз на экскурсии, на общение с Сергеем Федоровичем. И очень приятно, что он слышит нас, слышит молодежь, за то, что мы то, что предлагаем, он пытается это все воплотить в реальность, за то, что он помогает нам финансово, помогает нам морально, социально, как только может. И это очень приятно, когда даже мы ездим на областные уровни, не у каждого города есть такой голова, который помогает молодежи.
Школярі поділилися з керівництвом міста своїми ідеями стосовно організації проведення в Лозовій новорічних свят. Мер зі свого боку пообіцяв організувати в місті ковзанку, чим неабияк заінтригував учнів. Останні запропонували міському голові спілкуватися з ними і в соцмережах інтернету, сприяти їм у співпраці з телебаченням.
Было бы очень интересно сделать какие-то именно передачи, чтобы с нашим участием, чтобы мои коллеги были в этом как бы очень сильно Ну, могли как бы помогать, как бы могли проводить это все, ну, подавать какие-то идеи.
Секретар міської ради Тетяна Запорожець під час зустрічі похвалила старшокласників за їхню зацікавленість ландшафтним дизайном. Школярі надали кілька проєктів щодо організації клумби на другому мікрорайоні.
Мы выбрали самые интересные и видели, наверное, кто на микрорайоне живет, там посадили деревья, да? Вот, завезли грунт, есть у нас там уже бордюрный камень, мы ждем весны, чтобы снег сошел, и милости прошу. <laughs> Буду к вам обращаться за помощью организации клумбы.
Школярі обговорили з керівництвом міста свою подальшу співпрацю і домовилися про наступну зустріч на найближчій сесії Лозівської міської ради.
Триває міський етап всеукраїнських учнівських олімпіад. Перший шкільний проводився серед учнів лозівських загальноосвітніх навчальних закладів упродовж вересня-жовтня. Знання школярів перевіряються з 19 предметів. Другий етап визначить переможців, які представлятимуть Лозову на обласному рівні всеукраїнських учнівських олімпіад у січні-лютому. Лозівські учні, які посядуть призові місця на цьому третьому етапі, виборють право брати участь в олімпіаді всеукраїнського етапу.
Я думаю, що всі учні, які у минулому році посіли призові місця в Харкові, це крім випускників наших, я думаю, що і ми бачимо вже по двох наших олімпіадах, вони є в призерах, і тому я думаю, що вони будуть і в цьому році брати участь у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад.
Олимпиады школьные — это как спортивное соревнование. То есть здесь тоже какой-то есть азарт, есть какие-то конкуренты, скажем так. И вот эти олимпиады, я считаю, они развивают какое-то стремление к победе.
«Колегіум – територія прав дитини». Під такою назвою у Лозівському колегіумі у п'ятницю пройшов форум. Організатори присвятили його Всесвітньому дню прав дитини. Педагоги у такий спосіб вирішили з'ясувати, наскільки добре учні їхнього навчального закладу знайомі з Конвенцією прав дитини. Спершу колегіанти працювали у секціях, де обговорювали роботу учнівського самоврядування у своєму навчальному закладі. На пелюстках штучних квітів записували відомі їм права дитини. Обговорювали толерантне ставлення до культурних традицій інших народів, протидію насильству тощо. Після закінчення роботи в секціях колегіанти зібралися в актовій залі, де відбувся конкурс мультимедійних проєктів. Форум закінчився урочистою церемонією нагородження переможців, врученням сертифікатів учасникам форуму.
Діти показали розуміння не тільки прав дитини, а і структуру того суспільства невеличкого в колегіумі, де ці права виконуються. Це учнівське самоврядування.
Дитина має право бути.
Благодійна акція «Щирі долоні» стартувала в Лозовій з понеділка. Нагадаємо, вона проводиться реабілітаційним центром «Жемчужинки» спільно з міським центром молоді. Під час акції всі охочі зможуть здати кошти, які підуть на ремонт приміщення реабілітаційного центру. Встановлено три скриньки – в Лозівському автодорожньому технікумі, профліцеї та Панютинському аграрному ліцеї. Акція триватиме до кінця тижня. Студенти із задоволенням долучилися до неї.
Мы помогаем людям, мы хотим, чтобы у них было все хорошо, и мы будем стараться помогать, не знаю, стараться продвигать, чтобы люди все понимали то, что надо помогать. Ну, если положит один сумму, то потянутся все люди, чтобы, ну, надо заинтересовывать людей, потому что все начинается от нашего сердца, как мы, так и людям, и люди нам.
Ми робимо від ліцею благодійний внесок для того, щоб діти, які позбавлені змоги рухатись, їм було простіше, легше, щоб їм допомагали інші люди, щоб діти знали, що вони не самі, що ми також про них піклуємося, допомагаємо їм. Ми сподіваємося на те, що вони не будуть засмучуватись.
Це діти дійсно потребують нашої допомоги. Хто ще їм допоможе, як не ми? З дітьми проведені бесіди на цю тему, що треба бути більш гуманним, треба бути здатним на допомогу іншому, тому що, не дай Бог, допомогу потребувати будеш і також ти.
У суботу у дитячій юнацько-спортивній школі «Локомотив» проводився відкритий чемпіонат Лозової з вільної боротьби. У змаганнях взяли участь вихованці трьох спортивних шкіл Лозової 1999-2002 років народження. Серед них чемпіони, призери Харківської області. Тренери школи розцінюють даний чемпіонат як підготовку своїх вихованців до всеукраїнських та міжнародних турнірів, які проводитимуться найближчим часом, і з гордістю заявляють: Лозова – лідер на Харківщині за результатами участі вихованців спортивних шкіл міста у змаганнях з вільної боротьби різних рівнів.
Хорошо подготовленные мальчики, готовимся на следующий год этим возрастом на Украину. И, надеюсь, уже будут и призеры Украины на следующий год у нас по этим годам.
Я сегодня финальную схватку выиграл первое место. Новые соперники, можно узнать новые тактики, там, новый опыт.
Це все, що встигаємо розповісти сьогодні. Втім, хочеться додати, у четвер, 21 листопада, необхідно бути особливо привітними, і зайвий привід для цього є. Ми відзначатимемо Всесвітній день привітань. Робити це можна по-різному, як вам завгодно. Головне – щирість. Ось тепер у випуску «Крапка». До побачення.